Добрий ранок, місто Синельникове. Дивимося з вами на безпеку на дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Так, на ці дні у вас є загроза і шахедна йде, і ракетна, є фізичні ушкодження людям, <clears throat> але переважно це йде для чоловіків загроза і для тих, хто має спецодяг або уніформу. Я не бачу загроз для мирних людей, тому будьте уважні, ви знаєте самі, де це знаходиться і що там поряд. Будьте уважні, хто поряд з такими об'єктами. Там може бути прильот і погані наслідки. Дивимося Синельниківський район. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. В районі шахедна атака падає на ці дні. Є збиття, люди налякані, є е, руйнування. Не бачу фізичних ушкоджень, щоб хтось постраждав, але будьте уважні, бо це людський фактор. Так, дивимося. Василівка. Це Синельниківський район. Василівка. дев'ятнадцяте-двадцяте листопада. Чи є там загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Мгм. Там багато збиття і там постійно загроза падає. Шахедна постійно. Там прям постійна загроза фі- фізичного, фізичних ушкоджень людям. Там працює П П О постійно. М, Це як взриви, взриви, постійно взриви. Чи є просування ворога в сторону Синельникова? Загальну картину покажіть, будь ласка, чи є просування значні ворога в сторону Синельникова міста? М, Вже ні. Ой, там дуже тяжко, там дуже тяжкі е, якісь умови, але закрита, дорога їм закрита. Ні, розганятися буде багато новин у вас буде, ем, будуть казати, що кудись ідуть вони, але ні, ні, дорога закрита їм. Закрита ціною, дуже тяжкою, важкою ціною. Ті, хто там захищають, там дуже тяжко. Там прям сильні, як бої такі сильні показує. Бережіть себе, своїх близьких, е, не зневажайте на сирени, будьте уважні. Побачимось з вами завтра. Подивимося, що нас чекає далі.